Дякуємо Тобі за Твою присутність, за Твою благодать на цьому місці, за Твою силу крові, яка руйнує всякий гріх, всякі бар'єри, всякі козні диявольські. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти на цьому місці прийшов наповнити свій народ, надихнути свій народ, сказати, що Ти з народом пройдеш ці всі випробування і спокуси. Ми дякуємо Тобі за це, великий Бог, що Твій Дух на цьому місці потішає наші серця, Господь. Ми дякуємо Тобі, що ми в тілі Твоєму можемо тішатися Тобою, Твоєю благодаттю, ділитися Твоїм Словом. Боже, збудовувати один одного, тому що Ти з народом, з народом і з церквою Твоєю. В цей час Ти не залишив країну, Ти з нами проходиш це все. І Ти хочеш благословити нашу націю і державу. Про це ми сьогодні молимося, про це сповідуємо і говоримо про це. Що Ти шукаєш людину, яка би стала в проломі. Тому ми не поїхали кудись, Господь. Ми в проломі за цю землю, за цю країну, за наші сім'ї, за наших дітей, Бог. Яви Твою милість, протяни Твою руку. Шекеморозекетея. Дай мудрості сьогодні нашим і чиновникам, мудрості нашому народові. Господи, ми віримо, що прийде ранок, що настане розквіт, і від Тебе прийде перемога. Обов'язково, Боже, обов'язково Ти не залишиш країну, яка вмирала і платила ціну за Євангеліє. Ти не залишиш країну, яка розповсюджує Євангеліє. Ти обов'язково відвідаєш народ України. Бог, і ми віримо в це. І ми чекаємо на це. Алілуя! Слава Тобі! Алілуя, народ Божий! Слава Ісусу! Вітаю всіх на цьому місці. Псалом сорок перший. Чому сумуєш, душа моя? Чому хвилюєшся в мені? Чи не бувало в тебе такого? Я теж хвилювався, коли ми одружилися з дружиною, в нас не було дітей перші роки. Я хвилювався. Я говорю, Боже, мені потрібне насліддя.
Я казав, Паша, в когось є, а в тебе нема. І Бог відвідав нашу сім'ю. Знаєте, є час для темряви. На всякому місці є час свій, виділений Богом або допущений. Теологи краще знають. Є цей час. Але я знаю одне: ранок настане. Все рівно темрява пройде, ніч закінчиться ця. Пролиття крові закінчиться. Ніч ця, ця ніч настане одного дня і все. І Бог скаже, наступить ранок. І прийде цей ранок благословіння, благодаті, де ми всі будемо водити хороводи в наших містах і селах і казати: великий Бог України. Бо не буде на що вповать, за що братися. Не хочу таких слів казати, що можуть про нас і забудь десь там і в ООН, і в НАТО, і в інших країнах. І ми так хочемо крепко триматися за ту руку. А вона забула. В них вибори, в них свої проблеми, в них своя економіка. Чому сумуєш, душа моя? Чому хвилюєшся? Друзі, є різні проблеми і в сім'ях наших, в родинах. Ми можемо хвилюватися, тремтить душа, ми чогось боїмось. Але псалмопівець скаже, уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його. Коли? Коли тремтить все. Легко, як Павло говорив сьогодні, легко славить Бога. Легко ділитися свідченням тоді. Ні, диявол все робить, щоб церква в цей момент замокла, опустила свої руки, опустила свої, свій голос в суспільстві і замовчала. Псалмопівець каже, ні, я буду, скажи, я буду. Я буду славити його ще. Я буду говорити про нього ще більше. Я не дам розпачу і депресії мене зв'язати і закрити мені рота. Я буду хвалити його. Кого? Спасителя мого. Хто тебе спас? Ісус. Я буду хвалити Його Спасителя і Бога мого. Душа моя. Ти хвилюєшся в мені? Боже мій, тому я згадав тебе. Брати і сестри, треба в такі миті часи, коли приходять такі спокуси, приходить розпач, згадувати про Бога. Що Бог в ці моменти робить? Коли в Єгипет прийшов голод, і здавалося все. Ось Яков і його сім'я зали, загине. Ні, Бог посилає свого Йосика наперед. Вже там його готує, проходячи через різні випробування, Бог готує вождя, який буде кормити свій народ. Ми думаємо, що все, шеф, все пропало. Ні!
Ніколи він нікого не залишив ще, хто уповав на нього. Проклятий всякий чоловік, який вповає на кого? На Зе Се У, на людину, на зброю, на НАТО, на ООН, на зв'язки. Чи не так? На кошти, на мільйони, на вклади в Ес Ес Ер. Пам'ятаєте, вкладали? Уповали. Нема ні Ес Ес Ер, ні вкладів. Як приїхало, так поїхало. А віковічний Бог на троні нічого не може зашатати його. Я згадав про Бога мого. Згадай про Бога мого, який протягнув твою руку, коли тобі було прикро, і ти не знав, до кого звертатися. І я згадав про Бога мого, коли в мене не було дітей. Я сказав, Бог, ти батько. І я хочу бути батьком. Отцівство породжує отцівство. І ми завагітніли. І благословив Бог трьома дітьми. Оказується, Бог вірний. Не залишає нікого. Душа моя, Боже мій, я згадав тебе в землі Йорданській і Ермонській, з гори малої. Може, дійсно сьогодні в тебе утиски, мала ця гора, де ти обмежений ресурсом, всім необхідним. Може, ти сьогодні стоїш, думаєш, Боже, все, з малої гори згадай про твого Бога. Згадай про нього. Поклади твоє вповання. Заспівай знову пісню, навіть якщо вона, може, сьогодні не радісна. Але її треба заспівати, щоб твою віру підбадьорити, підняти. Безодня безодню викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твоєї у хвилі твої прийшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, вранці покаже свою милість. Прийде цей день, милість обов'язково Бог явить. Бог хоче вивести нас з розпачу, щоб ми прославили Його. Бог хоче вивести нас з депресії, щоб ми віддали хвалу Йому. Бог хоче вивести нас з утисків наших, щоб ми прославили Його ім'я. Алілуя! Усі води твої, хвилі твої пройшли наді мною. Вдень він покаже милість свою, а вночі пісня йому буде від мене. Молитва до Бога мого життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Наче хто ламає кості мої. Ви представте, в якому стані був псалмопівець, як він говорить про те, як будто Бог його забув.
І вороги гумляться наді мною. І кажуть, де твій Бог? Чому сумуєш, душа моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога. Алілуя! Алілуя, церква! Тому довіряйте Божим обітницям. Щоб розпач не торкався твого життя. Довіряй тому, що Бог сказав. Щойно сестри співали пісню про любов, бо Він любить нас. Пам'ятай, це обітниця Божа. Не може нас випробовування здолати. Біблія говорить, перше Коринтянам десять тринадцять, вас спіткала спокуса, ніяка інша, тільки людська. І вірний Бог, який не попустить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете. Але разом з спокусою дасть і полегшення, щоб ви могли перенести. Залишить тебе Бог, коли приходять спокуси. Ні, Бог вірний дасть пройти і перемогти. Алілуя! Бог дасть пройти, боротися і перемогти. Бог буде з тобою. Ти кажеш, я не відчуваю, де мій Бог, ніби забув. Бог з тобою. Він вірний. Алілуя! Друге. Петро, перше Петра п'ять, шість, сім. Отже, смиріться перед міцною рукою Божою. Декому треба смиритися перед Його милостивою рукою. Але вона є міцна, щоб підніс вас свого часу. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про нас. Що робить? Що робить Бог вірний? Піклується про нас. Ви що думаєте, не знаєте, що не знає він, що тобі треба платити за комуналку? Ви що думаєте, не знаєте, що твоїй дитині треба молоко, а тобі треба заправити автомобіль? Бог все знає, тому піклується про нас. Він не десь на небі забув про нас. Сидить і йому немає діла. Він любить нас, тому він вірний. Тримайся його обітниць, і розпач залишить твоє серце. І туди прийде віра, і ти заспіваєш свою пісню хвали і слави великому Богу. Галілуя! І останнє місце. Євреям дванадцять три. Подумайте про того, хто перетерпів таку над собою наругу від грішників, щоб вам не знемогтися і не ослабнути душам вашим. Ось що робить диявол, щоби зупинити нас, щоб ми перестали молитися, ходити в зібрання. Ось що робить диявол, захоче закрити тобі рота, щоб ти перестав його славити, славити великого Ісуса. Але сьогодні Бог каже, через своє слово, через свої обітниці, всім, хто знає, що Бог вірний, смиряйтесь перед Ним і подивіться на того, хто перетерпів наругу. Які би утиски не були, Ісус свого шляху не зійшов. Він до кінця дійшов.
Про це ми говорили на, на причасті, на приломленні хліба. Він дійшов до кінця, він доніс свою естафету вірності і показав себе. Тому він хоче, щоб ми не знемоглися і не ослабнули душі наші. Ви це, ви ще не до крові, каже, стояли проти гріха і змагались, і забули втішення, яке планує, планується вам як синам. Сину мій, не нехтуй покаранням Господнім, не сумуй, коли він викриває тебе, бо Господь кого любить, того, як ми хочемо перескочити це, карає, працює з нами, дбає, докоряє. І б'є кожного сина, якого приймає. Якщо ви терпите кару, то Бог поводиться з вами як? Як з синами. Бо хіба який є син, якого не карав би батько? Коли залишаєтесь без покарання, то для, для всіх загального, то ви діти незаконні, значить не сини. До того ж, коли ми, будучи, будучи карані плотськими батьками нашими, боялися б їх, то незначно би більше повинні покоритися Отцеві духів, щоб жити. Ті карали нас, не знали на багато днів, а цей на користь, щоб нам мати участь у святості Його. Кожна кара здається спочатку не радістю, а смутком, але потім, навченим через неї, дає мирний плід праведності. Тому, душа, не сумуй сьогодні. Довіряй Божим обітницям. Смирись перед Господом, якщо Бог говорить, докоряє тебе, карає, смирись перед Ним. І пам'ятай, що Бог не хоче, хоче зміцнити тебе, що ти не знемігся, а дійшов до свого гарного, хорошого, успішного завершення, щоб приніс плід йому. І цей плід обов'язково прославить Ісуса. Хочу дякувати Йому, тому, хто нас підбадьорює і дає нам стояти на цій землі. Хвала тобі. Хвала тобі і слава тобі. Ми дякуємо тобі. Ми дякуємо тобі, що ми можемо сказати своїй душі: прослав свого Спасителя, прослав свого Бога, згадай про нього у самі критичні часи, який давав тобі перемогу, протягував тобі свою руку, який посилав тобі слово пророчу обітницю і завжди був вірний цьому. Ми тобі дякуємо за це, великий Ісус. Ми тобі дякуємо за це, великий Господь. І через цю пісню, через цю хвалу прослався, прослався через нас. Нехай підніметься твій голос сьогодні хвали. Нехай підніметься радість твого серця, щоб ти знав, Бог вірний і прославиться, і ти принесеш великий плід во ім'я Ісуса Христа. Алілуя!
До тебе я кличу вдень і вночі, сльози, як хліб вже стали мені, і друзі мої, і вороги питають, де твій Бог, де твій Бог, скажи. До тебе я кличу вдень і вночі, сльози, як хліб вже стали мені, і друзі мої, і вороги питають, де твій Бог, де твій Бог, скажи. Мій Бог живий, я це знаю, чого ж ти плачеш, душа, надію на нього складаю, Господь це скеля моя, мій Бог живий, живий, милість свою яви, мій Бог живий. Молитва моя журливо звучить, чого ж мій Господь так довго мовчить? Невже ти забув своє дитя? Я буду ще і ще тебе прославлять. Мій Бог живий, я це знаю, чого ж ти плачеш, душа, надію на нього складаю, Господь це скеля моя, мій Бог живий, живий, милість свою яви, мій Бог живий.
Усі твої води, всі твої хвилі наді мною пройшли, де сховатись, ти дав мені віру, ти дав мені сили, щоб іти вперед і не здаватись. Усі твої води, усі твої хвилі наді мною пройшли, де сховатись, ти дав мені віру, ти дав мені сили, щоб іти вперед і не здаватись. Мій Бог живий, я це знаю, чого ж ти плачеш, душа, надію на нього складаю, Господь це скеля моя, мій Бог живий, живий, милість свою явить. Мій Бог живий, я це знаю, чого ж ти плачеш, душа, надію на нього складаю, Господь це скеля моя, мій Бог живий, живий, милість свою явив, мій Бог живий. Мій Бог живий, живий, милість свою явив, мій Бог живий.